Коротше новини. Чоловіки не хочуть воювати? Українці мають п'ять основних причин на це. Про це свідчить дослідження Міжнародного республіканського інституту. Зокрема, серед причин називають страх смерті, несправедливу мобілізацію, брак техніки, недовіру до влади та корупцію. І хоча самі військові негативно говорять про примусову мобілізацію, призовники все одно підлягають так званій бусифікації. Мережею розлетілися уривки з подкасту Мосейчук та майора Зе Ес У Алимова. Військовий сказав, що зараз рекрутинг як гроші на вітер. А от Зеленський, за його словами, мав би публічно заявити, що наразі для нас головна цінність – це воїн, і воювати має зброя, а не людина з автоматом. В Інституті масової інформації проаналізували двадцять українських онлайн-медіа. Там прийшли до висновку, що ставлення до ухилянтів є очевидно упередженим, а мобілізація висвітлюється негативно. Чи розумієте ви, чому більшість чоловіків не хочуть мобілізуватись? Напишіть у коментарі, підписуйтесь на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.